Феміністична Попелюшка. А давайте казку про Попелюшку обговоримо. Що мав на увазі Шарль Перро, пропонуючи нам цей старовинний витвір усної народної творчості? Ану, хто пригадає сюжет? Проста дівчина з глухого села, сім'ї такої злиденної, що взуття не мала і не милась три роки, день і ніч у чаду на кухні порпалась, скубла, терла, сочевицю від гороху перебирала, аж тут раптом просто до неї в хату припхався принц. Бачить, дівчина казан драїть, брудна, зачухана, затуркана, пика в сажі, дупа в милі. О, думає собі принц, це ж саме те, що треба. Подарував їй тухлю і каже: а ходи, Попелюшка, за мене заміж, мені в палаці саме бракувало когось, щоб грубку чистити, а ти вже і так замурзана. Чи так усе було? Та ні, так навіть у казках не буває, хіба в якихось уже геть паршивих серіалах із лайна палок і бідної уяви сценариста. Та навіть там принц не сам на брудну кухню пхається, а доводиться спочатку Попелюшці кинутись йому під колеса Мерседеса чи там Феррарі, це вже як пощастить. А може було так. Бідна куховарка все життя на панів батрачила, світу білого не бачила, зі шляхетних розмов знала лише трапезу подану. Одного разу зненацька вирвалась з клятої кухні і, як була в брудному фартушку, потрапила на королівський бал. Спричинила фурор, напилася п'яна, била посуду, реготала на всю залу і гасала по столах, аж черевика загубила. Короля обізвала старим лантухом, сказала «нудно тут» і втекла на двір фліртувати з кучером, який у минулому житті був пацюком. Там її наздогнав принц і негайно покликав заміж, бо це був єдиний спосіб її втихомирити. Ні, так у казках теж не буває. Так буває в якомусь кон- концептуальному кіно із незбагненною назвою типу «Попелюшка і хтиве дишло». Десь між постмодернистським артхаузом і треш-комедією. Отже, було так. Бідна куховарка, самотня, боса, без освіти, приїхала на королівський бал у пристойній сукні, прикрасах та ще й ексклюзивних скляних мештах зі свіжої подіумної колекції. І не на маршрутці приторохкала, а в кареті. І все це багатство на неї звалилося лише за те, що вона була добра, мила і роботяща. Її вороги ображали, кривдили, але вона на них зла не тримала. І на балу не розгубилась, а поводилась так, наче все життя на бали, на бали ходила. Невідомо звідки краще за всіх танцювати вміла. Так переконливо вдавала паночку, що всіх зачарувала. Принц у неї закохався, і навіть його батьки цей мезальянс хвалили. Гарбуз із карети перетворився на соціальний ліфт, і Попелюшка проникла у вище товариство найкоротшим шляхом. Приблизно так воно буває у більшості дешевих мелодрамах, які згодовують жіноцтву в пачках.
В усіх формах – у романах, м'яких обкладинцях, новорічних комедіях, а подекуди навіть у дитячих мультфільмах. Угу. Таке трактування суспільству дуже зручне і корисне, адже несе сліпучу своїй хибності мораль. Буцімто покора і бездумна працьовитість – це є найвищі жіночі звитяги, і за них на тебе чекає винагорода. Насправді ж, із таким життям, як було в Попелюшки, на тебе чекають лише грижі, зірвана спина і передчасні зморшки. Якщо бути безвідмовною їздовою конячкою, працювати без переподиху, без перспективи і без подяки, коритися кривдникам без опору і саму себе поставити на двадцять п'яте місце у своєму житті, то тебе за це не принц замуж не покличе, а психіатр по рецепт на антидепресанти, на які в тебе і грошей насправді та і не буде за таких умов. Проте вся ця розтиражована історія неабияк перекручує авторський задум, адже в казці Шарля Перо все було не так. Попелюшка не вдавала себе паночку, вона нею і була, її татко був вельможею, інакше з якого переляку його сім'ю запросила б на королівський бал. Так? Ясна річ, вона вміла танцювати і на балу поводилась. Її мама навчила, поки була жива, її готували до балів. Це лише потім мачуха запроторила її на кухню, і так вона там і сиділа б із, із казана, з казанами до скону, якби не фея хрещена. Це вона Попелюшку на бал доправила, і весь необхідний мерч їй нафіячила. Там бальну сукню, туфлі, прикраси, врешті-решт карету з гарбуза і коней з кучером із підручних гризунів. Власне, це єдиний момент магії у цій казці. Все інше цілком реалістично. Шарль Перо добре знав життя, тому наприкінці казки додав іще одну мораль для тих, хто сам не здогадався. Доброта, манери, гарний смак і навіть високе походження мало чого варті, якщо нікому взяти тебе за руку і в потрібний момент привести в потрібне місце. Це величезний плюс за ваш, і добра вдача, і кураж, походження, і гарний смак, і купа схожих переваг, що Бог і доля надалі, на зиску мало з них, коли нема ґрунтовного гравця, хресної мами чи отця. Отже, якщо подивитися на Попелюшку неупередженим оком, це виявиться доволі феміністичний сюжет. Отже, головні дієві особи тут жінки, і вони справді діють, не лежать усю казку в зимовій сплячці і очікуванні, поки їх врятують, як спляча красуня. Да? Не сидять замкнені в башті, лише про зачіски переймаючись, як Рапунцель, і не кладуть усю себе на вівтар жертовного кохання, яке ще й виявляється невзаємним, як бідолаха русалонька. Ні, в цій казці всі три жінки знають, чого хочуть, і йдуть до мети, хай там що. Якби в наш час вони писали резюме, то зазначили б, що проактивні, цілеспрямовані і стресостійкі.
Антагоністка мачуха провадить свою хижацьку гру і вигризає ресурси і життєві перспективи для своєї компанії, виживаючи з ринку Попелюшку конкурентку. Посаг і спадщину вигідніше ділити на двох її доньок, аніж на трьох з падчеркою. Попелюшка – загроза для її корпорації, і мачуха намагається усунути її всіма методами, доступними без порушення карного кодексу. Таку меркантильну і безсердечну родичку мало хто з нас хотів би мати. Проте в наш час мачуха успішно працювала б у великому бізнесі або політиці, зробила б блискучу кар'єру і відкушувала голови таким як акулам, як вона сама, а не бідним падчеркам. Тоді для неї було б надто дрібно. З феї хрещеної навряд вийшла б леді бос, проте вона ідеальна креативна директорка. Перетворила розпач на можливість, а Попелюшку з розгубленої аутсайдерки на зірку, якщо що. В авральному режимі за обмеженого бюджету, на голому ентузіазмі і чарівній паличці, і дизайн сукні розробила, і якось там карету сконструювала. І здійснила прорив у біоінженерії з генетично модифікованими мишами та щуром. Видала Попелюшці туфельки, сережки, чарівний пендель. Тобто унікальний шанс поринути в інше життя. А Попелюшка теж іще та феміністка. Вона добра, мила, але непокірна і аж ніяк не скорена. Була б вона скорена, сиділа б на своїй кухні, не рипалась би, бо так їй мачуха наказала. Та вона ті накази в носі мала. Щойно випав шанс, побігла робити по-своєму, гублячи туфлі. Коли її в дитинстві вчили, вчили всяких банальних і бальних наук, Попелюшка гав не ловила, все засвоїла. І хоч довго не мала нагоди попрактикуватися, та коли потрапила на бал, опача, була до нього готова. Ну і, мабуть, головне, не кидалась вона принцу ані під колеса, ані в обійми. На бал їхала танцювати, а що вийшло? Паралельно ще й жениха знайти. Так то був ситуативний менеджмент. Вона ще й сама вирішувала в кінці, чи вийде приміряти свою туфельку. І взяла шлюб цілком із власного бажання, що для тих часів була рідкість, чи не більша, ніж перетворення гарбузу на карету. Отже, Попелюшка – це не казка про те, як бідній дівчині вискочити заміж за багатія і більше ніколи не працювати. Ні, це казка про те, звідки в житті беруться шанси, хто їх надає і як їх не прогавити, і як попри всі перешкоди влаштувати своє життя так, як сама прагнеш. Просто в часи Шарля Перо вдале заміжжя було єдиним шансом для дівчини влаштувати своє життя. Інших опцій не пропонувалося. Та зараз можна мислити ширше. Хай яку кар'єру планує дівчина, художниця чи льотчиці, юристки чи тенісистки, всюди буде не зайве добре вчитися, не боятися важкої праці, гідно поводитись і мати гарні стосунки з людьми. І коли з'явиться фея хрещена і запропонує чарівний шанс, буде До нього готовою і не схибити. І якщо на тому балу у життя, куди хресна доправить, ще й зустрінеться симпатичний принц, з яким можна прожити довго і щасливо, най буде.